Як зраджують жінки? Це перефразоване запитання попереднього рілса. Коротка відповідь – по-різному. Вони можуть зрадити фізично, зайнявшись сексом з іншим чоловіком. І це та зрада, в чому їх більше всього о, звинувачують чоловіки. Це та зрада, яку чоловік може помітити. Але насправді жінка може зрадити, не займаючись сексом, тому що для жінок більш важлива емоційна близькість. Тому переписка з другом, десь там об'яття з колегою, задушевні розмови – це те, що вона не добирає з своїм партнером. І це те, що вона для себе характеризує, ну, можеш якось, це те, з чим вона себе обманює і каже, ні, ні, це ж не зрада, це ж просто обійми, це просто переписка, це просто флірт, це щось інше. І така зрада буває дуже часто. І саме з такою зрадою найчастіше звертаються до психолога. А ваша жінка вам зраджує, зраджувала? Чи є підозри, що вона може вам зрадити? Задайте своє питання і отримайте коротку відповідь у наступних рілсах. Пока-пока!